Річ в тому, що держава – це ж не жінка, що можна зачаруватися, розчаруватися. Держава – це дуже серйозне діло, та ще нам, українцям, її збудувати. Я не розчарована, я обурена. Я обурена тим, що багато хто був не готовий до таких труднощів.
Це ж треба мати сатанинський намір, чаїть в собі невиліковний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами, та ще й всьому звинувачувати нас. І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.